Вітаю всіх! Пластилінографія як інноваційний метод розвитку творчих і пізнавальних здібностей дошкільників. Ось така тема у нас сьогодні з вами. У дошкільному віці дитина пізнає світ усіма органами чуття – доторками, рухами, емоціями, спостереженнями. Саме тому педагогіка шукає методи, що поєднують гру, мистецтво і навчання. Одним з таких сучасних і водночас доступним інструментів є пластилінографія, створення картин, сюжетів та декоративних елементів за допомогою пластиліну. Цей метод визнано ефективним, адже він одночасно впливає на інтелектуальний, емоційний і сенсорно-моторний розвиток дошкільнят. І що важливо, пластилінографія приносить дитині радість, перетворюючи навчання на захопливу гру. Чим корисна пластилінографія для розвитку дитини? По-перше, розвиток дрібної моторики та мовлення. Кожне розминання, відщіпування та накладання пластиліну тренує пальчики, а розвиток дрібної моторики має прямий зв'язок з формуванням мовленевих навичок. Чим вправніші рухи пальців, тим активніше розвивається мозок і мовлення дитини. Формування когнитивних здібностей. Працюючи з пластиліном, дитина вчиться аналізувати форму, колір, розмір предметів, планувати свої дії та доводити їх до результату. Це розвиває мислення, увагу, пам'ять і уяву. Розвиток емоційного інтелекту. Пластилінографія допомагає малюку висловлювати почуття у, у творчій формі. Дитина може зліпити радість, сум чи фантазію, тим самим вчиться розуміти та контролювати свої емоції.
Формування креативності. Із простого шматочка пластиліну народжуються цілі історії та картини. Це розвиває творчість, гнучність мислення і здатність бачити нестандартні рішення. Терапевтичний ефект розминання пластиліну знімає напругу, заспокоює та врівноважує нервову систему дитини. Особливо це важливо у часи підвищеної тривожності. Як батьки можуть організувати пластилінографію вдома? Створіть простір для творчості. Виділіть невеликий куточок із клейонкою чи підкладкою, щоб дитина почувалася вільно. Нехай це буде творчий столик. Підбирайте безпечний матеріал, використовуйте пластилін, який легко розминається, який має яскраві кольори. Для найменших можна обрати восковий або м'який пластилін. Починайте з простого. Запропонуйте дитині робити елементи кульки, ковбаски, кружечки. Згодом переходьте до сюжетних картин, квітів, сонечка, тваринок. Використовуйте теми, близькі дитині. Запропонуйте зобразити улюблену іграшку, казкового героя, сім'ю або подію з життя. Це розвиває асоціативне мислення та мовлення. Хваліть процес, а не лише результат. Не виправляйте роботу дитині постійно. Головне, щоб вона отримувала задоволення і вірила у власні сили. Обговорюйте створене. Попросіть малюка розповісти історію за своєю пластиліновою картиною. Це чудовий спосіб розвивати мовлення і уяву одночасно. Поради для батьків.
Регулярні заняття пластилінографією навіть десять-п'ятнадцять хвилин щодня значно стимулюють інтелектуальний розвиток. Використовуйте цей метод як спільну діяльність із дитиною. Це зближує родину. Зберігайте найцікавіші роботи у творчому альбомі. Це підвищує самооцінку дитини та вказує її прогрес. Якщо малюк неспокійний або втомлений, пластилінографія стане чудовим способом розслаблення. Пластилінографія – це не просто дитяча розвага, а сучасний і водночас простий метод гармонійного розвитку дошкільнят. Вона поєднує у собі елементи мистецтва, гри та навчання, допомагає дитині вільно мислити, відчувати, фантазувати і знаходити радість у власній творчості. Не відкладайте чарівний пластилін на потім, дайте дитині можливість творити сьогодні, і ви побачите, як маленькі долоньки створюють справжні дива, а разом із ними росте щаслива, впевнена у собі особистість із багатим внутрішнім світом.